Їдуть провідати кузину Хлою.
Я люблю гратися з кузиною Хлоєю. Хлоє! Хлоє! Ой, Хлоя? Привіт вам! Це мої друзі. Білченя Саймон і ведмежа Белiнда.
Можете називати мене Сай, скорочено від Саймона.
А я просто Бі. Це скорочено від Белiнди. А я Пепа.
Будемо називати тебе Пе.
О! А це Джордж. Будемо називати тебе Джо.
О, Хлоя, а ти не казала, що твої кузени малюки.
Я зовсім не маленька. Ви обоє дуже маленькі. Я вже велика. Це Джордж маленький. А краще пограймося. Так, пограймося в хованки.
Ми вже не граємось у такі дитячі ігри.
Ми вже майже дорослі. Тоді, може, у гру так і ні? Що це за гра так і ні? Я питаю, а ви відповідаєте.
Яка ж це, по-твоєму, гра?
Ви не повинні казати так або ні.
Надто просто.
Отже, ти згоден зіграти?
Так.
Ага, ти сказав так.
Так нечесно, я не був готовий.
Бі, а ти готова? Так. Ага, я знову виграла. <laughs>
Пепа дуже добре грає у гру так і ні.
А мені можна запитати?
Звісно.
Ти не проти, якщо я питатиму?
Я не проти.
Я колись змушу тебе сказати так чи ні?
Я так не думаю.
Ой, я здаюся. Чому це ти завжди перемагаєш?
Поясню, тому що я не кажу так і ні.
А, я виграв, ти сказала так і ні. <laughs> Це весело.
Пограємося в іншу гру. Ви коли-небудь грали в сардини? А що це? Хтось ховається, а ми намагаємося його знайти.
Це дуже схоже на гру в хованки.
Але коли ви його знаходите, ви мовчки ховаєтесь у тому самому місці, доки усі там не сховаються. Ніби сардини в банці.
Добре, ми спробуємо.
Джордж, ти ховаєшся перший. Раз, два, три,
Два,
Джордж шукає, де б сховатися.
9, 10.
9, 10. Хто не сховався, я не винувата. Джордж, я бачу твій хвостик.
Пепа ховається до Джорджа.
Посунься, Джордж. Я знайшла.
Тепер Хлоя повинна втиснутися до Пепи та Джорджа.
Посуньтеся.
Ось ви де.
Тепер Белiнда теж повинна втиснутися.
Посуньтеся. Ми немов сардини в банці.
Де ж усі поділися?
Сюрприз!
О! Може, досить нам уже гасати?
Так, давайте просто розслабимося. Розслабимося? А що це?
Ми просто посидимо і побалакаємо про різне.
Я люблю балакати. Базік, базік, базік.
Можна поговорити про музику. Я дуже люблю веселу музику.
А я люблю красиву музику. Я люблю гучну музику.
Ми зовсім не любимо музику для дітей.
Ні, ні, ні.
Ні, ні, ні.
А ти яку музику любиш, Пепо? Я люблю цю. Вона дуже доросла. Лоб, плечі та коліна, коліна. Лоб, плечі та коліна, коліна. І очі, вушка, ротик, носик, лоб.
Плечі та коліна, коліна, лоб, плечі та
Пеппо, Джордж, нам уже пора їхати додому. Ви скоро знову побачите Хлою.
Я приїду до вас наступного тижня, Пеппо. Можна нам теж приїхати?
Можна нам теж приїхати?
Можете приїхати, але будемо гратися у ігри.
Нам сподобалося гратися в ігри з Пеппою і Джорджем.
Ура!
Грати в ігри — це все одно весело, навіть якщо ти майже дорослий.